Друзі, вітаю! тринадцяте січня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Будемо говорити сьогодні про війну. Так, кожне відео про неї, кляту цю війну, але нині про енергетичну, яку ведуть проти України. Не всі, звичайно, але є ті в Європі, хто поки що не погоджується на наше вето щодо постачання російського газу через територію України. Ви знаєте, що я говорю зараз про Фіцо. І Фіцо сказав, що готовий зустрітися з Зеленським, а Зеленський йому відповів. Чи приїде Фіцо до Києва? Зараз вам розповім, але спочатку підпишіться на канал, обов'язково долучіться до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, хто скільки може. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео, або це можна зробити, перейшовши за ку ар-кодом, який ви нині бачите в себе на екранах. Будь ласка, друзі, дуже прошу вас долучитися, ми маємо вже майже половину суми на позашляховик, тому прошу допомогти нашим воїнам, які безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Отже, до енергетичної війни, яка не припиняється. Давно тиснуть на Україну, щоб ми все ж таки погодилися на продовження транзиту російського газу, але ми поки що залишаємося непохитними на позиції, що цього не буде. Хоча, знову ж таки, не виключаю, що нас можуть і дотиснути. Прем'єр Словаччини Фіцо запросив Володимира Зеленського на зустріч поблизу державних кордонів між Словаччиною та Україною саме для цього питання. Зеленський відповів: не питання, ми можемо зустрітися в Києві в п'ятницю, приїжджай, сказав Зеленський. Чи приїде Фіцо? Сумніваюся. Фіцо боїться їхати до Києва, тому що Путін може обстріляти Київ, як то він робив, наприклад, під час візиту Гутерріша. Гутерріш спочатку їздив до нього, генсек ООН, до Москви, а потім, коли він приїздив до Києва, Путін бив ракетами по Києву. Але це ніяк не змінило позицію Гутерріша. Фіцо ж боїться. Чи буде відновлений транзит російського газу через територію України? Питання відкрите, але є група з десяти країн Європейського Союзу, які наполягають на посиленні санкцій проти Росії. Саме шляхом запровадження подальших обмежень на природний газ, скраплений газ і посилення, друзі, контролю за дотриманням верхньої межі цін на нафту, яка встановлена на рівні шістдесят доларів за барель. Це рішення було ухвалено, якщо не помиляюсь, наприкінці двадцять другого року. Тоді взагалі ми хотіли, аби повністю заборонили Росії постачати її нафту на світові ринки, але встановили верхню планку в шістдесят доларів. Якщо опустять, це, звісно, буде дуже добре. Заяву, про яку я ще не сказав, підписали три країни Балтії: Данія, Ірландія, Польща, Румунія, Фінляндія, Чехія та Швеція. Серед цих країн є країни, які активно закуповують скраплений російський газ і нафту. Я про це ще скажу. Підписанти документа хочуть заборонити імпорт трубопровідного і скрапленого природного газу до Є С. Минулого року Європейський Союз купив скрапленого газу в росіян Більше, аніж за усі попередні роки широкомасштабного вторгнення. Але направду скажу, що американського скрапленого газу у минулому році стало більше, аніж російського. І справді є ймовірність того, що російського скрапленого газу в Європі не буде взагалі. Щодо нафти. Найбільше російської нафти торік було поставлено до Угорщини, понад чотири цілих сім десятих мільйона тонн, це практично той же самий рівень, що і в двадцять третьому році. Крім того, до Словаччини було транспортовано три цілих дев'ять десятих мільйона тонн, це дещо менше, аніж у двадцять третьому році. До Чехії дві цілих сім десятих мільйона тонн, це на тридцять п'ять відсотків менше. Україна тим часом отримала минулого року десять мільярдів гривень виручки, грошей, як плату за транспортування російської нафти. Ну, що, як на мене, взагалі є ненормальним, бо Росія проти нас воює, а ми ще отримуємо за транспортування російської нафти гроші. Ну, так само, як і за транспортування російського газу. Тому справді це треба припиняти, але тиск дуже великий. І хоча санкції, про які я говорю, вони не надто ефективні, тому що Росія отримує гроші за нафту, і за газ, але все ж таки вони працюють, справді працюють. І санкціями можна добити Росію, добити її економіку, вона тоді точно воювати не буде, бо основне завдання, застосовуючи санкції, обмежувати можливості фінансувати війну Росії проти України. Це абсолютно логічно. Так от, наслідки від цих санкцій зараз відчувають у «Газпромі», який фактично вже банкрот. Там можуть звільнити майже дві тисячі співробітників центрального апарату, менеджерів вищої ланки. Нині там працює чотири тисячі сто осіб, ну а тепер звільнять до двох з половиною тисяч осіб, скоротять, тобто їх рахуйте, тисячу шістсот чоловік звільнять. Ну, звісно, в рамках Росії це нібито небагато, але показовий факт того, що саме з «Газпрому» будуть їх звільняти. Також через нові санкції Сполучених Штатів Америки проти Російської Федерації Китай відмовляється приймати російську нафту. Принаймні три танкери, на яких нині близько двох мільйонів барелів російської нафти не заходять до портів Китаю. Я цю інформацію вам говорив, можливо, говорив зараз і зовсім не згадаю, то точно. Кілька днів тому, принаймні я особисто бачив це повідомлення у виданні Reuters, і мені було цікаво, що сталося. Ну, як ви бачите, Китай боїться потрапити під санкції Сполучених Штатів Америки, а це означає, що Штати могли раніше це зробити, але риторичне питання, чому не робили? Ну, я думаю, ви напишете відповідь у коментарях, я з зацікавленістю почитаю їх. Індія також збирається перестати приймати російську нафту, танкери, але вона сказала тільки ті, які будуть завантажені після десятого січня, ті, які завантажені раніше, нехай заїжджають, заходять у порти, ми їх розвантажимо, але до дванадцятого березня.
І також індійські банки вимагатимуть сертифікати походження вантажу як гарантію того, що сира нафта не надходить від санкційних постачальників. Але, як на мене, це декларація. Друзі, от реально декларація, тому що стосується сертифікатів, можуть підробити, що стосується танкерів, більше ніж пів тисячі ще танкерів, які можуть перевозити нафту, вони не під санкціями, і Росія може їх долучати. І це будуть робити. І справді всі говорять про те, що Індія зможе отримувати все ж таки російську нафту, тому що величезний контракт вона підписала з ними, тільки там є одне але. Якщо ціна нафти буде низька, то рентабельність доставки буде ну, мінімальною. І, можливо, навіть їм доведеться, маю на увазі російським постачальникам, працювати в збиток, враховуючи те, що у індійських банках дуже багато рупій російських, вони то, звісно, індійські, але російських, які Індія не дає виводити зі своєї економіки. Каже, вкладайте в нашу. Тому там також події будуть розгортатися ще в цьому році дуже-дуже цікаво. І справді санкційна політика могла б добити, ще раз говорю, російську економіку, але не поспішають наші західні партнери, на превеликий жаль. Тим часом про переговори говорять у різних країнах, точніше вони кажуть, приїжджайте до нас, Трамп, Путін, і в нас розмовляйте. Швейцарія зробила таку пропозицію нещодавно росіянам, росіяни сказали, ні, ні, ми не будемо туди їхати, тому що Швейцарія підтримує санкції проти Росії. Сьогодні Швейцарія знову сказала, що може гарантувати Кремлю, що не заарештує Путіна за ордером, який видав Міжнародний кримінальний суд. Каже, ми зробимо виняток, у нас є такі повноваження. Я не розумію, які повноваження є в Швейцарії, тому що вони зобов'язані виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, оскільки вони є підписантами Римського статуту. Але кажуть, тут зробимо виняток. І також Словаччина готова прийняти переговори про припинення російсько-української війни на будь-якому рівні, заявив прем'єр-міністр Фіцо. Можливо, саме тому він так дуже хоче побачити Зеленського з око на око, аби переговорити з ним і передати якусь інформацію від Путіна. Я, друзі, цього не виключаю. Тому, можливо, навіть він приїде до Києва у п'ятницю, зателефонують з Кремля Фіцо і скажуть, ми не будемо бити ракетами, у п'ятницю приїзди, все буде нормально, окей. Так що очікуємо, можливо, я й помиляюсь на рахунок того, що Фіцо не приїде, а він справді буде. До мобілізації. Учора у інтерв'ю телеканалу ей бі сі News радник з нацбезпеки новообраного президента США Дональда Трампа Майк Уолтс сказав, що Україні доведеться знижувати мобілізаційний вік. Це саме говорить і чинний радник чинного президента Джозефа Байдена з питань національної безпеки Джейк Салліван. Він каже, що Україні доведеться вирішувати проблему браку людей на фронті. І прямо говорить про те, і він говорив раніше, що доведеться знижувати мобілізаційний вік ледь чи не до вісімнадцяти років, проти чого активно виступає президент України Володимир Зеленський. Я вам це вже розповідав, але додам свіжої інформації, що, звертаю вашу увагу, позиція зараз Трампа і Байдена однакова щодо мобілізаційного віку, це не випадково. Я це детально сьогодні проговорив зі своїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», і ви можете переглянути ці відео на каналі.
Але ще одна примітна деталь, друзі, що нині справді обговорюється у владних колах законопроект про зниження мобілізації. Його поки що немає, він не зареєстрований. Втім, те, що мені стало відомо, то можуть знизити мобілізаційний вік до двадцяти трьох чи навіть до двадцяти двох років. Принаймні такий варіант нині розглядається. Це не буде вісімнадцять, але двадцять два двадцять три може бути, і швидше за все, що це буде, тому що кількість С З Ч, ви знаєте, неймовірно велика, понад сто тисяч, це вже навіть офіційна інформація. Вони не припиняються, хоча окремі повертаються, а сьогодні поставлено жорстке завдання, це абсолютно очевидно, перед головкомом Зе Се У, аби навести лад із мобілізацією, більше уваги починають приділяти рекрутингу і говорять про те, що мобілізація як така неефективна зовсім. Але, звісно, облік військовий потрібно робити, всіх військовозобов'язаних. Тут я абсолютно підтримую, що це має бути зроблено. Але от процес мобілізації має бути якісним однозначно. Через те, що ми маємо великі проблеми в самих Збройних силах України, ми маємо і С З Ч, і маємо не дуже приємні історії, м'яко кажучи, які відбуваються в територіальних центрах комплектування, які пов'язані із корупційними діяннями, із недобросовісним виконанням посадових обов'язків і таке інше. Тобто системна проблема, над якою потрібно працювати. Тому ми з Заходу і чуємо такі заяви про зниження мобілізаційного віку, щоб розширити саме поле для того, аби долучати більше е, чоловіків мобілізаційного віку до служби в Збройних силах України. Ще раз наголошу, проблема комплексна. Але те, що це буде, маю на увазі зниження мобілізаційного віку, я в цьому не сумніваюсь. Питання часу коли. Навіть не виключаю, що найближчим часом. Ну а тепер, друзі, про безпеку Європейського Союзу, тому що Європейський Союз через свою інфантильність сьогодні ставить сам себе під удар. Не готовий поки що в Є С ухвалювати швидких і правильних рішень, які б посилили саме безпековий компонент країн-членів Європейського Союзу. Але дискусія ведеться, і це вже добре. Ну, принаймні, хоч так. Глава Європейської ради Антоніо Кошта запросив лідерів країн-членів Європейського Союзу на неформальний саміт, який відбудеться третього лютого поблизу Брюсселя. Головна тема цього саміту – безпека, посилення європейської оборони. Кошта зазначив, що має на меті, а тут слухайте уважно, повернутися до теми оборони на засіданні Європейської ради, але в червні двадцять п'ятого року. Мені, чесно кажучи, не зрозуміло, для чого чекати ще півроку для того, щоб про це потім детально, конкретно поговорити. Правда, він наголошує про те, що не всі країни мають достатньо коштів, наприклад, для розробки відповідних технологій. Але ж, ну ви ж, врешті-решт, є членами НАТО, де ви можете діяти спільно.
Вам нічого не заважає створити інший військово-політичний блок, наприклад, за участю України. Робіть це. У вас є гроші. Але мені дивна така позиція, і добре, що хоча б сьогодні від очільника Європейської ради звучить теза, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за власну оборону. Можливо, врешті-решт, колись їм дійде. Але я тут сказав би правильно. Вони повинні взяти на себе не більшу, а повну відповідальність за власну оборону. Ніхто вас за вас, вас захищати не буде, це треба усвідомити. Тим часом в Україні до відкриття, ну скажу так, до запуску, бо це буде не відкриття, до запуску готується аеропорт Львів. Він розглядає можливість запуску рейсів під час воєнного стану. Теоретично, звісно, це можна зробити, якщо про Бориспіль чи, наприклад, про Жуляни говорити не доводиться, тому що це надто складно, дійсно складно. Львів міг би стати таким аеропортом, як на мене. У прес-службі аеропорту зазначили, що для цього треба забезпечити усі умови і вимоги безпеки, однозначно так. Повідомляють там, що розроблено операційний документ евакуації пасажирів, проводяться постійні тренування процедур евакуації людей і таке інше. Ну і справді, українці заслужили, аби врешті-решт могли спокійніше перетинати державний кордон, а не проходити сім кіл пекла, коли, наприклад, проїжджають кордон із Польщею або з іншими. Ну, ви, в принципі, знаєте ці всі історії. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви є зі мною, що ви підтримуєте мою роботу. Я буду ще більше вам дякувати, якщо ви долучитесь до збору для шістдесят шостої. Ми повинні придбати для них автомобіль. Я читаю багато коментарів, піди забери в Т Ц К або ще щось, чому там хтось не платить і не дає. Хто не хоче, не перераховуйте. Це ваша особиста справа, а ті, хто це може зробити, будь ласка, донат п'ять, десять, п'ятнадцять, п'ятдесят, сто, краще тисячу, звісно, гривень. Зробіть. Це можна зробити за посиланням або в описі під цим відео, або користуючись ку ар-кодом, який ви бачите на своїх екранах. Дякую, друзі. Ще раз вам велике спасибі. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!